Ще здалеку, на високому пагорбі, вкритому зеленою шапкою дерев, видніється ця кам'яна споруда, що виглядає як цілісний замковий комплекс середньовіччя. Піднімемося на цю гору пішохідною дорогою та зробимо екскурсію старовинним замком Крукенбург. Разом із замками Забабург і Трендельбург Крукенбург належить до трійки найстаріших північних замків федеральної землі Гессен у Німеччині. Але коли ми наблизимось до цього замкового комплексу та увійдемо на його територію, то побачимо, що Крукенбург – це руїни колишніх старих кам'яних споруд, залишки стін укріплення, церкви круглої форми, якогось прямокутного будинку. І лише висока кругла вежа виглядає цілою та неушкодженою. Зазвичай, коли ми мандруємо серед подібних руїн колишніх укріплень, замків, фортець, то подумки уявляємо жорстокі збройні сутички серед цих споруд, їхні підпали, гарматні обстріли, іноземні окупації з подальшими бойовими діями за звільнення та черговими руйнуваннями, пожежами, новими руїнами. Щось подібне можна подумати і про цей замок Крукенбург. Тим більше, що на збережених старих малюнках і гравюрах ми бачимо, що замковий комплекс на горі біля старовинного селища Гельмарсхаузен спочатку виглядав ось таким цілісним, а вже в шістнадцятому і сімнадцятому століттях тут залишились неприглядні руїни. Та, знайомлячись з історією замку Крукенбург, ми з подивом дізнаємося, що тут майже не було жорстоких руйнівних боїв чи пожеж, що могли б призвести до спустошливих руйнувань міцних кам'яних споруд комплексу. Хоча, звичайно, без традиційних суперечок за Крукенбург між німецькими феодалами тут не обійшлося.
Історія замку Крукенбург тісно пов'язана з монастирем в селищі Гельмарсхаузен. На цій горі, де існувало раннє християнське місце поклоніння, на початку дванадцятого століття була споруджена церква Іоанна Хрестителя. Ця будівля, що мала в плані форму хреста, а центральну залу у формі круглої ротонди, споруджувалась за зразком храма Гробу Господнього в Єрусалимі і була освячена єпіскопом Падерборна Генріхом Другим. А далі за ці монастирські землі почалися суперечки між єпархіями Падерборна і Кьольна. І в тринадцятому столітті навколо круглої церкви почалося будівництво укріплень та класичного замкового комплексу для захисту монастиря з міцними стінами, вежами, ровом, підйомним мостом, замковою брамою і високою круглою баштою фортецею. Укріплення будував єпіскоп Кельна Енгельберт. А після того, як у чотирнадцятому столітті замок був переданий у заставу єпископству Падерборна, навпроти церкви спорудили невеликий прямокутний палац. Нарешті у п'ятнадцятому столітті почалися нові суперечки сусідів між єпископством Падерборна та ландграфом Гессена Каселя Людвігом Другим, який і завоював замок. Втім, Падерборн зумів повернути собі частину замку, яку наприкінці шістнадцятого століття черговий ландграф Гессена Каселя Моріц викупив, і весь замковий комплекс перейшов у володіння і під охорону ландграфства Гессен. І всі ці суперечки феодалів, захоплення замку, його оренди, викупи частини будівель, здавання їх в заставу та різні судові процеси проходили в основному мирно із дотриманням діючих в ті часи місцевих правил і законів. Тобто без військових дій, рукоприкладства і тим більше без руйнувань. Але як все ж таки сталося, що вже кілька століть тому, як ми бачимо на старих зображеннях, замковий комплекс перетворився на руїни?
Причина цього перетворення замкових споруд в романтичні руїни була банальною і дещо кумедною. В сімнадцятому столітті ландграфи Гессена перестали користуватися будівлями Крукенбурга. Вони почали занепадати, а жителі Гельмарсхаузена за відсутності охорони замку почали все сміливіше розбирати його на будівельні матеріали для власних потреб. І це поступове руйнування Крукенбурга припинилося вже у цивілізованому двадцятому столітті, після Другої світової війни. З тисяча дев'ятсот сімдесятого року, коли Крукенбург було законсервовано, а деякі будівлі частково відремонтовано, його руїни стали дуже популярними для екскурсій. Відвідувачів і туристів ставало так багато, що місцева влада навіть запровадила платний вхід на територію Крукенбурга. Втім, для німців ця плата суто символічна. Сьогодні це лише два євро з дорослої людини. Звичайно, найбільшою популярністю серед руїн Крукенбурга у туристів відзначається практично вціліла висока вежа фортеці. В ній збереглися гвинтові сходи, внутрішні ніші з віконницями, маленький балкончик. Зберігся навіть внутрішній туалет для середньовічних вартових цієї оборонної вежі. З її вікон і кругового даху відкриваються мальовничі панорамні види на частини північних Гессенських гір, на стародавнє містечко Гельмарсхаузен, на історичні монастирські землі. В підвалі під руїнами кутового будинку ми побачимо приміщення монастирської трапезної. Сьогодні за цим столом і лавками можуть перепочити і перекусити туристи двадцять першого століття.
Велику популярність руїн Крукенбургу серед сучасних туристів можна, мабуть, пояснити ще одним таким фактом. У давнину, ще у першому тисячолітті і до заснування монастиря Гельмарсхаузен, на цій горі відбувалися численні обряди хрещення жителів навколишніх поселень. А такі святі природні місця завжди відзначаються Божою благодаттю, де люди відчувають справжнє духовне піднесення.